Вишиваємо, в'яжемо, шиємо зосереджено, напружуючи очі, зігнувши спину, руки затискають інструмент. А ще треба дивитись, щоб ниточку попасти в дірочку, попасти, щоб не розшарувалась ниточка. А вона складається, вона тоненька, складається і ще з тонших. Та у всіх є творчих людей свої якісь моменти, які треба витримувати. Ой, треба йти. Добре. Все, застібнула маркер, щоб не розплуталось. Хвилинку, одну хвилинку. Одну хвилину ми мусимо після цього постояти в напрузі, щоб наші литки, стегна, а також спина, руки, все дало нам все в себе, як то кажуть, і живіт підтягнули, і ззаді, і спину розпрямили. Смішно, ну, якось так. І одну хвилину стоїмо, так, щоб наші м'язи розпрямились в інший бік. Всього одну хвилину. І підборіддя, ну, у мене два, то я обидва піднімаю і отак стою. Якщо мало напруження, то ще піднімаюсь навшпиньки, на носочки, тим самим додаючи напруження. Але не забувай, піднімай підборіддя. Обидва, обидва піднімай, піднімай. Отак, о. Вже недовго залишилось, всього одну хвилину, але кожну годину. Якщо це буде корисно, якщо ви будете теж це робити, дай вам Боже здоров'я, щоб ваша спинка не боліла, щоб ваші вени завжди в венах циркулювала кров, щоб суглоби не застоювались. Дай Боже!